Всім привіт! Сьогодні даємо нашим хомячаткам моркву і яблучко. Я вже все нарізав. Зараз будемо давати нашій хомці. Хомячишка вже вилізла. Бо я тільки що посунув акваріум трошки ближче, щоб їм дати. Вона вилізла, зараз будемо їм давати. Наші хомчики зарили кормушку, вони завжди так заривають її просто. Ця кормушка, вони з'їдають майже все, тільки остаються якісь зернинки, просто там овес, щось такого, пшениця, овес, все. Решта вони все з'їдають і напевно, що в них є запаси в доміку. Мама Пушка вже, як завжди, насторожі, вона мене раз вже вкусила, коли я їм давав, бо тому що е, вона охороняє своїх діточок, тому вона дуже трошки агресивна і кусається. Е, також сьогодні будемо давати нашому хомячку Пушочку. Ось він там в своєму доміку, там зарився під низом. Сидить. В нього є ще корм, він так не їсть. Ну їх, понятно, їх тут аж п'ятеро. Ну що ж, давайте будемо давати. Я порізав огірок. Е, якраз п'ятеро кусочків для п'ятеро хом'ячат. Ой, огірочок. А, також є нашому Пушку огірок. І також я порізав яблуко. Давайте дамо. І зараз подивимося, хто як буде їсти. Боже, мама Пушка аж вилізла на свою хату. Вже так переживає за дітей. Дітки тим часом по чуть-чуть вилазять, як бачите, ось. Маленький у нас шам, самий чорнесенький такий. Ось, мама Пушка вже зразу взялася їсти це все. Хомячки вже починають вилазити. Мама пішла кудись, а вони самі осталися, але в них там так тепло і дуже в них таке гніздо, бо я їм накидав трошки папір, і вони собі там порвали, зробили гніздечко. Раз, я би зараз зняв цей домик, але я не дуже хочу тривожити їх, щоб їхнє гніздо, так скажемо, розрушити. Хай вони самі вилазять і на них подивимося. Ось це в нас вроді би... Ні, це в нас не близнята, я думаю, що це близнята. Це в нас темненький і один е, з близнят маленький. Це дівчинка або хлопчик. Ось цей, бачите, який він темненький, вони вже такі великі. Просто вони вже дуже великі, ой. Вони дуже бояться ще. Хоч ми їх і беремо кожен день на ручки, але їх треба почастіше брати, бо вони ж так трошки бояться вилізти, як бачите. Ось такі наші крошки. дванадцять днів їх вже можна буде віддавати, бо їм вже буде місяць. Тому хто хоче, пишіть, будемо з вами переписуватися і, можливо, віддам. Ось наші, до речі, близнятка. Вони дуже гарні близнятка. Хомячки, до речі, вже навчилися в нас пити з поїлки, як бачите. Я їм трошки нижче опустив нашу поїлку, і вони ось так вже починають пити самі. Ось один хомячок з близнят вилазить вже. І зараз також буде йти до нашої мами Пушка, яка досі їсть там.
Ось наші хомячки вже по чуть вилазять. Ось цей такий сіренький, він дуже гарний. Він як буде як мама. Ось цей темненький. У нас темненького нема. Тато в нас такий, скажімо, ось такий, як цей близнюк, можливо. Ну, похожі вони. Ось наші хомячки вже починають їсти. Двоє ще поки що тут. Як бачимо, хомячки бояться навіть трошки нас. Ось такі. Ось один собі забрав і пішов їсти. В трубу пішов їсти. Сів і їсть. Це наших. Е... Ні, це не близнюки. Дуже плутаю, бо цей сіренький теж він дуже схожий на них. Тому да, наша пушка поки що їсть. Но вже не їсть. Даємо ще огірочок і яблучко пушочку. Хай вилазить наш пушок і йде їсти, бо він же так розтовстів. Хто бачив, я недавно його знімав, то він у нас дуже розтовстів, тому так. Наші хомячки їдять ось так. Малесенькі наші пусічки. Мусічки, пусічки їдять. Ось такі крохи. Дуже вони гарненькі. І всі вже такі круп, крупненькі, так скажемо, вже не малесенькі, щоб вони вже не могли самі там е, їсти, чи що, вони вже, бачите, самі їдять, бавляться, п'ють з поїлки, тобто вже самодостатні дорослі хомячки. Але, звісно, ще з мамою. Ну що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі.